Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде такий випуск про автомобіль дуже легендарний. Це автомобіль, як говориться, це ж Тойота. І побачите, Тойота після прильота. У неї немає ні одного живого місця, але вона працює, друзі. Послухайте як. У неї звучок такий шикарний, що як працює, наче комарик який такий, як комарик висить, наче. Вообще не чути, як вона працює. А подивіться, що під капотом, все в пилюки, все таке. Газова установка, бо працює вона на газу зараз. Закриваємо капот, друзі, і будемо на неї трошки пробувати не їхати. Закриваємо. Зараз ми знімемо, як говориться, ненужні нам речі. Це у нас що? Колесо. Закришимо двигун, хорошо працює. Так, що ми робимо? Ми беремо, накачуємо колеса, бо вони нас трошки стали. Що ми беремо? Раз, раз, раз. Підключаємо. О! А ну по скільки воно у нас тут? Вообще по нулям. Вообще по нулям, бачиш? Що беремо, куди ми його беремо? А беремо його до акума. Зараз тут хватить. А ну по... А, пока. Ну, я буду оператором, блядь. Я буду оператором все. Так, все, подключаем. Раз. Раз. Не впади. А ну. Оба! Оце вона. Ну тут у нас, друзі, повна жесть. Ось такий салончик. Який тут салон зараз, ну він буде через пару днів, поки ми трошки уберемо його, і буде все на тут в ідеалі салончик. Так. А ну що тут у нас рулик? А ну. О, ідеально. Ідеально. Тут так. Що у нас? Повний бак бензина, машина не гріється нічого. А нам вже треба якось переїхати треба, правильно? А щоб нам переїхати, то нам треба цей мусор убрати. І треба щось сюди застелити. Зараз ми щось застелимо сюди, знайдемо, що застелити. Сядемо, я переїду нею. Сядемо, потім сідаємо в цю Тойоту. Опа! Оце, друзі, як говориться, апарат. Оце.
Таня.
Так, це нам воно, бляха, це нам воно мішає трохи тут.
Та не ламай.
Так, що у нас, друзі, тут є? У нас тут є, дивіться, круїз-контроль є, клімат-контроль, газова установочка, електро, все, моніторчик, на кондиціонері вона. О, треба вперед трохи під'їхати. О, а що у нас по пробігу, дивіться. Дивимось.
132 тисячі пробіга, це, мабуть, в мілях. Це і невеликий пробіг для такої машини. А ну дай сюди, щоб видно було. Дивіться, друзі, для такої машини пробіг це взагалі мізер. Получається, що тут по пробігу? 132 тисячі, мабуть, це міль, це не кілометри, да, бо машина міля. Ну це іменно для такої машини, яка 4-го року. Це дуже хороший варіант. Друзі, ну тут справжній скарб для нашої, як говориться, для нашої машинки, яка у нас є. А в нас Гелендваген, і тут повний бак бензина почти, друзі. Оце ми його стінемо і будемо їздити, дивіться, повний бак. Даємо назад. Заднє колесо у нас пущене, подивись.
Угу.
Його не можна зробити. Так, а ну керуйте там, я не бачу нічого. Щоб я не вдарив цю, подивися. Так, Вадюха, давай быстріше, щоб я Вадюха розвертай давай. Друзі, оце люкси, а ну сюди, о! Панорамний дах у нас, друзі. Як ви скажете, як вам автомобіль? Оце кайф, друзі. Пишіть, друзі, коментарі, ставте лайки, підписочка на канал. Скоро буде розіграш у нас йти. Щось придумаємо, будемо щось розігрувати. Так, а що це у нас таке? Комп'ютер бортовий, да, називається? Ну, він у нас тут битий. Так, Вадюша возить нам парковочку буде підготовлює. Зараз у нас буде парковочка. А магнітоли, друзі, получила після прильоту дуже, як говориться, її. А ну включимо пічку, друзі, а ну подивимось. Що у нас пічка, працює чи ні? Ой, змер, я змер. О! О, то вже кондиціонер включаємо. Ого! Ого! То ще й кондиціонер працює, друзі. Оце да! Як говориться, это Toyota. Виключаємо кондиціонер. Включаємо трошечки. О, клас. Класно гріє, все як надо. Все чотенько. Друзі, придбав собі такий автомобіль в шикарному состоянии. Подивіться на це состояние салона. Тут, друзі, дуже шикарний салончик, подивіться. Що це у нас таке? А це у нас якась чупа якась. Це у нас якась чупа називається. А оце що таке? О, Always. А це у нас. А ти заглянь, що там таке, подивися. А там справжній скарб, одні там пончики, друзі, бачите? Там о, кольцо золотое знайшов, диви.
Серебряне. А що там ззаді, подивись, який салон? Подиви.
В идеальном состоянии, люди, ну, забирайте.
Подиви, як красиво. Салон. Вадюка, сідай, підвезу. Так куди? Не хочеш? Так.
Давай на крышу. Чего, Вадим?
А.
Давай на крышу залізу повезеш.
Давай сюди на кришу. І буду зараз таксувати. Куди тобі їхати?
Мені туди, прямо.
Все, їдемо прямо туди. Ай-яй-яй, ай-яй, щось посипало стекло на голову. Подожди, акуратно. Посипалось мені стекло, стеля. Все. Акуратно, бо посипеться.
А ну давай, назад давай. Давай.
Хуярь амулета давай.
Еще ворачивай, еще, еще, еще.
Не вивертай.
Вперед.
А наша бере? Це нормально вона їхала, Вадь. А тобі що там не їхала?
Давай, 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 давай. Еще, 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 еще.
Все.
Еще можно.
Хватит.
Та ні, діло, все нормально воду, все, вона сидить. Щоб двері відкрити, наприклад, раз, відкривати, все.
Все?
Все назад. А.
Ну. Я знаю.
Еще. Давай, еще. Давай, блядь, блядь, еще. Еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть, чуть-чуть.
Хватит.
Все. Вибач, Вадь.
Прокаталися, ну так, звісно, по дворі прокаталися, бо далеко не їздили, чого, бо колесо просто, треба нам поставити колесо, я поставлю колесо, так буде у понеділок, ось сьогодні четвер. І помиємо її, гарненько змиємо її, в салоні прибираємо і трошки покатаємося на неї. І знімемо вам шикарний відос. І, друзі, ще у нас буде така автомобільна серія, дивіться, який. Так само після прильоту він. Получається. Такий шикарний шикардосик. Опа! Дивіться.
Далі не будемо показувати вам, щоб вам було цікавіше дивитися відео. Наступне відео буде після цієї, буде ця машинка. Закриваємо. Це у нас теж машинка повністю на ходу. Мотор в ідеальному стані. По моторчику питань немає. Один GDI 2.4. Так, там шикардос, там не о, там шикарно вообще, ти понял? Там все чітко. Понял? Все, закриваємо капотик. Ай, решеточка тут ціленька. Надо нам її сюди, решеточку.
Нічого не
Зараз, минуту. Все, друзі. Отака автомобіль у нас у розборочці. Зараз я заглушу, розкажу, за скільки я купили, де купили. 3 секундочки глушимо. Все, друзі. Все, друзі, автомобіль в нормальному стані. Пробіг, ви бачили, 132 тисячі мілі. Машина 2004 року. Я думаю, для такого року це пробіг, я вам скажу, це невеликий пробіг. Все, закриваю. А, розкажу вам, купив я її за 1000 доларів цю машину. Це було у Києві прильот був, це Софійська Борщагівка, це дві машини туди. Мотор тут 3.3 на автоматі, мотор в доволі непоганому стані, все видно. Ми її, наступне відео подивимося, я її помию, помиємо, вимиємо, класненько салончик, вона буде як сіять. Подивимось, що тут уціліло, і будемо розбирати її буду тоді, коли я продам двигун. Щоб людина приїхала, подивилася, обдивилася двигун, в якому він стані, і потім будемо продавати. Якось так, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі "Все про авто".